Я радий бачити, що стільки активних молодих людей стоять щитом на захисті націоналістичних ідей. Хочу довести до нас, до всіх одне, що Львів – це є місто націоналістів. Україна – це є країна націоналістів, які твердо стоять на захисті її кордонів та інтересів, на захисті української державності. Тих щурів, які завелись на нашому кораблі, ми витравимо. Я вам обіцяю. Зараз за традицією ми зачитаємо молитву українського націоналіста. До молитви, чисті голови! Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурей вітрів кавказьких! Прилинь бурей вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком армат революції! Тріумфом і гуком армат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти пресвята все життя моє! Бо ти пресвята все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Задзвони мені брязкотом кайданів! Задзвони мені брязкотом кайданів! Скрипом шибениць у понурі ранки! Скрипом шибениць у понурі ранки! Принеси мені зойки катованих! Принеси мені зойки катованих! У льохах, тюрмах і на засланні! У льохах, тюрмах і на засланні! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Так як ішли герої за тебе, свята! Так як ішли герої за тебе, свята! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь! Потоптану честь! Глум катів твоїх! Глум катів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Величну смерть героїв української нації! Величну смерть героїв української нації! І тисяч інших незнаних нам! І тисяч інших незнаних нам! Що їх кості порозкидані або тайком поховані! Що їх кості порозкидані або тайком поховані! Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму! Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! Зрости мене до ясних чинів! Зрости мене до ясних чинів! У чинах ти хай знайду я смерть! У чинах ти хай знайду я смерть! Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розплинуся в тобі! І розплинуся в тобі! Я вічно житиму в тобі! Я вічно житиму в тобі! Відвічна Україно! Відвічна Україно! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! По молитві. Товариство, всім дякую! Голови осередків і чотові прошу залишити.